Сатанінському пристанищі російських збройних сил, те, що називають вони православним храмом, зберігається кашкет Гітлера, фюрера. А ви дивуєтесь, що такий Путін. Ну таке темне, мрачне, що якби туди покласти, як це сатаністський символ Російської Московської імперії. Років два тому назад написав статтю про знищення сатаністських символів Московії. Мавзолей, Кремль, Лубянка Ф С Б і оця сатаністська церква Збройних сил. Уже наносять ракетні удари по урядовому кварталу. Шановні мої, запустіть по дві ракети оці сатаністські символи, і ви бачите, що трапиться з Московією. От нанесіть удар по так, сатаністським символам Московії.